В Одесу привезли мощі блаженного папи Іоанна Павла Другого. Тепер одеські католики зможуть подивитися на останки святого в Одеському кафедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Детальніше про визначну подію розповість Ксенія Тіора.
Суботній ранок для одеських католиків увінчався визначною подією. На внесення мощей папи Іоанна Другого зібралася неабияка кількість одеських католиків. Також з візитом до Одеси завітали іноземні гості з Польщі, які також прийняли участь у заході. Мощі папи Іоанна Павла Другого були отримані єпископом Броніславом Бернацьким від особистого секретаря папи, нині краковського архієпископа кардинала Станіслава Дзивиша. Самі мощі являють собою спеціальний реліквіарій – терновий вінець, в якому знаходиться часточка тканини, просочена кров'ю папи.
Це дуже важливо для церкви, католицької церкви на Україні. Ми маємо велику вдячність для папа, папи Івана Павла Другого, котрий, можна сказати, відновив структури Римо-католицької і греко-католицької церкви на Україні. Десять років тому він відвідав Україну і сьогодні відвідує нас знову. Можна сказати, що приходить знову до нас в частині мощі, в частині свого тіла.
Окрім того, що в цей день відбулася меса, присвячена внесенню мощів, недільний ранок увінчався й тим, що саме в цей день двадцять років тому собор був переданий одеським католикам.
Сьогодні є двадцята річниця передання цього храму, який був в руках людей невіруючих, безбожних, і був два рази замкнутий в тридцять п'ятому році і другий раз в сорок дев'ятому році, і був перероблений на спортивний зал. Це вже двадцять років після того режиму йде ремонт цього катедрального собору.
Папа Іоанн Павло Другий зробив великий внесок у відновлення Римсько-католицької церкви. Тому кожен католик буде мати за честь подивитись на мощі визначної людини – папи Іоанна Павла Другого. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телеканал «Krug».